Всім привіт! Пропоную сьогодні разом оформити щоденник на жовтень. Почнімо! В цьому місяці мені захотілося проекспериментувати з форматом календаря, тому він буде мати вигляд не звичайної таблиці, а списку. Подивимося, що з цього вийде. Як завжди, в календар будуть внесені основні дати, події і якісь свята. Наступна сторінка присвячена моїм книжковим планам, а саме я хочу в цьому місяці прочитати Люсі Мод Монтгомері та її чудову історію про дівчинку Енн. Також прикрашає сторінку цитата: читання, книги – це ніби розмова з найкращими людьми минулих століть. Декарт. Поруч я розташувала список справ на жовтень, до нього ввійшли наступні пункти: гарно і результативно попрацювати, влаштувати і пройти книжковий марафон, відвідати осінній парк, подивитися новий серіал, провести день без інтернету, почати проходити нові курси, вибратися в велику прогулянку містом, написати лист в майбутнє, зробити яскраву фотосесію, читати вірші, перечитувати улюблене. Протягом місяця я буду поповнювати даний список і його виконувати. А які у вас плани на осінь? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво прочитати. Вже за традицією прикрашаю наліпкою навчальний план на місяць, який буде синхронізуватися з оформленням основного планування. Оформлення та заповнення тижневого планування максимально прості і полягають в тому, що я наліплю декілька наліпок, буду писати поступово список справ, відмічати, що я вже виконала, і заповнювати трекер звичок, що саме я виконала в який день.
Сподіваюсь, вам сподобалось дане відео. Дякую за перегляд, бажаю вам неймовірного жовтня і зустрінемось в нових відео. До зустрічі!